Світ підтримує українців. Понад сотні акцій солідарності із Євромайданом провели наші співвітчизники, які нині живуть за тисячі кілометрів від України. Від Оттави до Південної Кореї всюди були свої майдани та пікети, грошова допомога і звучала молитва. Теплі слова підтримки для українців передали скайпом наші земляки, які нині живуть у Канаді, Португалії та Сполучених Штатах.
Ми хоча далеко від вас всіх, наша громада, але ми дуже переживаємо за вас, за всю Україну, від заходу до сходу. Весь світ знає про це все. Всі ми тут говоримо про це все кожен день. Місцеві газети, які є в Португалії, кожен день друкують статті про те, що відбувається у нас вдома. Тільки, тільки за те, щоб було все гаразд у нас вдома, щоб ми були завжди разом, завжди були дружні. І слава Україні! Слава тим людям, які стоять на Майдані, на Євромайдані, які борються за нас, хоча ми від вас далеко, тому що вони за нас стоять.
Як ви на Майдані там тримайтеся, ми дві години були і, і дуже тяжко нам було, а, а ви там день і ніч. І я хочу сказати, що ми дуже спочуваємо за, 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 наш, за наші герої там, усі герої, що працюють на, на, над Україною тепер. А, перше, я теж хотіла а, передати, а, я, а, як <laughs> мені трошки тяжко українське, передати спочуття для тих родин, котрі а, стратили своїх а, хлопців на Майдан. Це правдиві герої України. А що, що до того, я зауважила, дивлюся на похорон, і я зауважила, що такий похорон ще я можу порівняти до президентського Джей Еф Кеннеді, що помер, що тільки було людей.
Шановні українці, перемога буде з вами. Українці Америки вас підтримують. Всі, чим можуть, і фінансово, і морально, і всіми іншими способами. Ми спілкуємося, українці Америки, з сенаторами, з держдепартаментом, з президентом. І тому, напевно, ви бачите підтримку і дзвінки від віце-президента С Ш А до поки що президента Януковича. Не здавайтеся. Був зроблений невеличкий крок в правильному напрямку в вівторок у Верховній Раді, але це лише перший крок, і потрібно українцям продовжувати давити на цю владу і вибороти свою гідність і свободу.